9 жовтня 2022 рік. Перед вами трьохрічне дерево, сорт "Моді". Пізньозимовий сорт. Бачимо, заклалися плоди на нижньому ярусі. Доволі гарно забарвилися. Ось такий ось має красивий плід даний сорт. Давайте зірвемо, вже будемо його знімати. Ось така красота. Пізньозимовий, потрібно йому дати добре влежатись перед тим, як споживати, аби не відчути, тому що м'якуш доволі твердий, аби не відчути дискомфорту під час споживання. Ось такий ось красивий. Все, на цьому будемо завершувати. А, ще скажу, сорт доволі стійкий та доволі врожайний. Потрібно йому давати вступати в плодоношення, оскільки сорт сильно рослий, видно це по приростах та й по самому дереву на третій рік. Ось, регулювати його плодоношення. Плодові утворення закладає доволі справно. На цьому будемо завершувати. Дякую за увагу.